Вулиця Героїв Небесної Сотні. Саме так назвуть частину столичної вулиці Інститутської, де ніхто не живе. Після суперечливих дебатів таке рішення ухвалила комісія Київради з питань найменувань. Майже половина її членів залишилися невдоволені лише частковим перейменуванням. Інститут національної пам'яті наполягає, що на честь загиблих героїв-майданівців треба переназвати всю вулицю. 61% жителів Інститутської теж виступили за це. Комісія дебатувала і щодо того, чи залишати слово «герої» в назві, а також чи варто замінити слово «вулиця» на визначення «алея». Утім, ці рішення не підтримали. Таким чином, Жовтневий палац, який колись був інститутом шляхетних панянок і, власне, дав назву Інститутській, відтепер стоятиме на вулиці Героїв Небесної Сотні. Натомість простягатиметься нова назва лише на кількасот метрів угору до перехрестя з Ольгинською. Щоправда, за ці рішення ще повинна проголосувати і Київрада всім складом.
Ми все ж таки мусимо залишати певний, так би мовити, золотий запас історичних назв, які склалися у Києві. І одне з них – це назва Інститутська від відомого навчального закладу Інституту шляхетних дівиць. Ця назва історична. Її повернули як історичну в 1990-х роках.
Є події, які за своїм значенням мають більшу вагу, коли нація піднялася в своєму розвитку на іншу сходинку, на інший щабель самоусвідомлення своїх потреб.